І коли щось готується серйозно, ну це відомо з давніх давен, то готується відволікаюче щось, щоб супротивник повірив в те, що отут буде все. А в дійсності, ну, пам'ятаємо Лютежський плацдарм, це ще під час Другої Великої Вітчизняної війни. Як було? Був фальшивий і був дійсний там прорив через Дніпро і так далі. Тому у мене є сумнів, не те, що сумнів, а є така невелика підозра, особливо з урахуванням тієї активності, диверсійної активності російських різних інституцій військового і спеціального призначення на території України в цілому, а це вже даність, це вже не є секретом для СБУ, але і ті періодичні, інспіровані, нібито громадські протести, які заглухають в Харківській області, ми знаємо, там в Одесі появлялися. І в мене просто є така боязнь, дай Бог, щоб я тут помилився, що це все накопичення і демонстративна підготовка до наступу на Маріуполь на цьому напрямку, щоб вона не стала відволікаючим всього нашого ресурсу. Військові це знають, це не я відкриваю цю новину. Щоб вона не стала відволікаючим від провокації, ну, по суті, агресії. Вона буде замаскована, а тепер уже після фільму вона може бути і не замаскована. Вона буде якось там інформаційно накручена, да? От. Але щоб це не відбулося на Чернігівському напрямку 200 кілометрів до Києва, хоча важко собі уявити, що може бути наступ на Київ, але може бути. Теоретично все може бути в нинішній ситуації. От. Ну, я ще раз кажу, що це не моє відкриття, це елементарні речі, які знають і в Генштабі, і скрізь. Але оскільки ресурс наших Збройних сил сьогодні ще не такий достатній, який міг би по всьому периметру розмістити адекватно оборонного характеру наші всі структури військового, перш за все, напрямку. Я знаю, що цього поки що у нас недостатньо, ми не можемо периметр весь південно-східний і аж до Білорусі, ми не можемо рівномірно захистити так, як це сьогодні, ну, сконцентровані Збройні сили на Донецькому напрямку. Тому я не виключаю, що ця демонстративна підготовка до наступу може бути відволікаючим маневром. Дай Бог, щоб я помилився.